Олександр Чернявський загинув п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.
Сергій Ковнацький загинув двадцять п'ятого березня дві тисячі вісімнадцятого року.
Сергій Яхимович загинув дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року.
Ілля Вікарчук загинув двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року.
Андрій Бурківський помер унаслідок поранень сьомого липня дві тисячі двадцять другого року.
Іван Горбатюк загинув двадцятого липня дві тисячі двадцять другого року.
Владислав Дідовець загинув двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року.
Сергій Мошко загинув десятого червня дві тисячі двадцять третього року.
Микола Лисюк загинув двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року.
Клівінський Валерій помер у госпіталі двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року.
Олександр Зелінський загинув третього грудня дві тисячі двадцять третього року.
Сергій Захарчук загинув тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року.
Валентин Бондарчук загинув чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
В'ячеслав Романчук загинув двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Дмитро Осіпчук помер унаслідок отриманих поранень та контузій четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Леонід Лонський загинув одинадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Юрій Лисюк загинув п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року.
Іван Опанащук загинув третього червня дві тисячі двадцять четвертого року.
Сергій Осіпчук пішов із життя двадцять другого липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Михайло Черниш загинув двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
Анатолій Федоренко загинув третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Володимир Прус загинув дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.